Вітаємо усіх, хто переглядає це відео. Поговоримо про прості речі в Mary Kay, про хіти продукції. Мороз та вітер, опалювальні прилади, перепади температур, сухість повітря негативно впливають на нашу шкіру. Страждає не лише обличчя, а і шия, руки, коліна та лікті, ступні. І є в компанії Mary Kay такий універсальний засіб, який попередить втрату вологи на всіх цих ділянках, який подарує дивовижне відчуття ніжності надовго, забезпечить вологою і створить захисний бар'єр. Екстразволожуючий нічний крем, що пропонується компанією як у якості самостійного засобу у категорії додаткові зволоження, так і у складі набору для рук Satin Hand, творить усі ці дива. Він може застосовуватися для обличчя, але неодмінно вологими руками, тому що крем дуже щільний за своєю фактурою і потрібно наносити так, аби не розтягнути шкіру. І робиться це у тому випадку, якщо у людини шкіра дуже суха, якщо вона облущена, обвітрена, має мікротріщинки. Також декілька разів упродовж дня я наношу цей засіб на руки після роботи з водою. Рушник вам більше не потрібен. Щоденно, після звичайного зволожуючого лосьйону для тіла, крему для рук та крему для ніг, я наношу на інші сухі ділянки – на лікті, на коліна та на п'яточки. Є така приказка, кажуть, немає меж для досконалості. Все, що створене, може і повинно бути вдосконалене. Однак екстразволожуючий нічний крем упродовж багатьох десятиліть уже не змінював своєї формули. Щойно оновила компанія для нас формулу набору для рук Satin Hands, збагативши його маслом ші, а також казковим ароматом білого чаю та цитрусу. Однак зміни, змін зазнали два засоби – скраб для рук та крем для рук, а перший засіб, пом'якшуючий засіб, або той же наш екстразволожуючий нічний крем, залишився собою. Адже опитування довело, що формулою люди цілком задоволені. Задоволені здатністю екстразволожуючого нічного крему створювати захисний бар'єр для шкіри, пом'якшувати її, робити гладенькою надовго.
Отже, одна із найдавніших формул Mary Kay є смарт-формулою від самої природи. Засіб містить три види восків. Канделільський віск здобувають із деяких видів сукулентів, що ростуть у Мексиці та Південних Штатах Америки. За формулою рослина нагадує свічечки маленькі, звідси і назва канделіла. Вона покрита воском. Щільну структуру крему творить карнаубський віск. У природі він покриває поверхню пальмового листа і захищає рослину від втрати вологи. Отже, ця вологоутримуюча дія допоможе і нам.
Бджолиний віск, що виробляють із медових стільників, здавна людство використовувало для здоров'я і краси. Тож завдяки йому і сам засіб має бактерицидну дію, загоює мікротріщинки і надає шкірі природнього і гарного вигляду.
Лор, ну що, про зволоженість шкіри подбали? Тепер чаю.
Чай.